Вишню в умовах українського клімату зручно вирощувати, адже вона славиться своєю високою морозостійкістю, проте ґрунтовна підготовка вишні до зими іноді має вирішальне значення. Чи не приділивши восени вишневому чагарнику належної уваги, ви ризикуєте залишитися в наступному році без врожаю кисло-солодких ягід. В який час пора готувати вишню до зими? Справа в тому, що в суворі малосніжні зими на кущах вишні іноді вимерзають бруньки, а від чергування сильних морозів і відлиг може постраждати коренева система вишні і стовбур. Навіть при температурі мінус десять градусів чагарник здатний висохнути до хрускоту під впливом холодного вітру. Тому не варто особливо розраховувати на те, що підвищена морозостійкість дозволить вишні легко вижити в будь-яких кліматичних умовах, при будь-яких примхах природи. Якщо ви не хочете залишитися без ароматного вишневого варення і освіжаючого кисло-солодкого компоту, обов'язково восени подбайте про те, як підготувати вишню до зими. Відразу варто уточнити, що не в кожному регіоні підготовка вишні до зими є обов'язковою. Якщо клімат м'який, а зими снігові, то в додатковому укритті чагарнику особливої необхідності немає. Досить буде внести добрива для кращого плодоношення вишні в наступному сезоні і провести завершальний влагозарядковий полив. У регіонах з суворими зимами осінній догляд за вишневими чагарниками включає в себе набагато більше обов'язкових процедур: санітарну обрізку гілок, обробку пристовбурного кола з поливом, підгодівлю, профілактику або боротьбу зі шкідниками, побілку штамба і мульчування. Починати осінні роботи по догляду за вишнею можна з середини вересня, а вкривати на зиму ближче до кінця жовтня, коли вже випаде сніг. Орієнтуйтеся по погоді, адже в різних регіонах з року в рік відповідні терміни можуть зрушуватися. Чим і як вкрити вишню на зиму, щоб захистити від морозів? Перш ніж приступити до укриття вишні, рекомендується пригнути її гілки. При цьому старі гілки, яким вже більше восьми років, вирізають, залишаючи до п'яти молодих гілок на заміну і основні плодоносні гілки. Притиснуті гілки вкривають від морозів соломою або бадиллям. У степової, чагарникової вишні гілки пригинають по колу, навесні вони збережуть нахил і в подальшому легше будуть пригинатися. Низькорослі форми степової вишні можна пригинати як по колу, так і віялово. Звичайно, різновид вишні теж пригинають по колу. У піщаної вишні гілки пригинають віялом, а при настанні морозів збирають їх в пучок. Для захисту кореневої системи вишні від морозів досить вкрити ґрунт під кущем товстим сніговим шаром, час від часу підгортаючи сніг, щоб сформувався об'ємний замет. Додатково ви можете вкрити стовбур вишні чохлом зі звичайної мішковини або просто обмотати штамб папером. З приходом весни подібні укриття потрібно відразу зняти, щоб вишня не постраждала від накопичився конденсату.
Особливо важливо подбати про укриття на зиму молодих саджанців вишні. У перший рік обов'язково замульчуйте пристовбурні кола у вишні торфом, тирсою або хоча б просто хорошим шаром землі, а зверху якомога раніше присипте снігом. Досвідчені садівники рекомендують замульчувати снігові замети під вишнею тирсою або ж дрібною соломою. Світла мульча поверх снігу допоможе землі довше залишатися мерзлою, і цвітіння вишні почнеться днів на десять пізніше звичайного. Занадто раннє ж цвітіння не бажано з тієї причини, що при весняних заморозках ніжні квіти ризикують підмерзнути, тоді рясного врожаю плодів можна не чекати. Не забувайте, що велику роль в тому, наскільки успішно молоде деревце вишні переживе зимові холоди, грає місце на ділянці, яке ви відвели під його посадку. Так, шанси на успішну зимівлю значно підвищуються, якщо вишня виявиться надійно захищеною від сильних зимових вітрів. А ось біля парканів її краще не садити, щоб чагарники не виявилися занесеними снігом по саму верхівку. Підготовка вишні до зими також обов'язково включає в себе влагозарядковий полив. Поливати потрібно після опадання листя і перекопування пристовбурного кола вишні, використовуючи на кожен дорослий кущ до п'ятнадцяти літрів води, молодим саджанців вистачить і вісім літрів. Такий рясний полив допоможе вишневим кущах краще перезимувати.